Два куми вже добре випили, так, знаєте, посиділи, десь так уже літруху роздавили. Починається дуже бесіда, які вони круті. Ну, один кум каже: «Куме, не вірте, я можу таке творити, я можу контролювати свій організм». Каже: «Як?» «Ну, а де так, ви розумієте, я можу от вам, отут тут вам тако, як індусові, тако, тут накакати таку круглу рівненьку цяточку. Отако, ляп точно, не, розумієте, ні туди, ні сюди, круглу, ідеальну». Ну, як може, ну, як може, людина може себе так контролювати? А це може тако, розумієте, фломастером тако тик, і то може не попасти. А ви хочете мені насрати на чоло таку цяточку таку? А, куме, я вам говорю, я взагалі, я спеціаліст, я хочу тут таку точку попаду. Кажу: «Що ви десь на це всі вчили? Що ви гнете? Ви тако гнете, геть наливайте». Випили вони це і знов каже: «Куме, та давайте ми поспоримо до порядку, я таке зроблю». Каже: «Та що ви будете мені таке робити на чолі?» Каже: «Та куме, та ж я культурно, акуратно, таку цяточку, таку, як у індуса, таку чук і кругленька, а то ви мені покажіть точку куди, і я точно попаду вам». Ай, випили вони ще це: «Куме, та спорим?» «Та спорим. Спорим у 3000 гривень, куме, що я це вам зроблю». Цей каже: «Не вірю». «Та давайте спорим». Ну, каже, давай, випили. Ніхто не вірить. «Закрийте двері, куме», закрив. Цей ляг на землю, а цей сів над ним, настроївся, каже: «Покажіть, куди вам ту цятку покласти?» Цей каже: «А де тут тако, тако тут, видите, посередині. І замітьте, ні вправо, ні вліво, бо спор буде програний». Каже: «Добре, куме, все, закрийте очі». Цей закрив, цей як потиснувся. Навалив йому <clears throat> на ціле лице, на голову, люди добрі, цей встає тако, каже: «Куме, куме, що ви зробили? Куме, що ви зробили, скажіть?» «Що, що? Програв».